Пролітають ракети над головами, що розповідають люди про життя у прикордонному Славгороді. Опалювальний сезон у Сумах дві тисячі двадцять два. Наскільки готове місто? Очна, дистанційна або змішана. Які форми роботи передбачені для навчальних закладів Сум і які умови для цього потрібні? дванадцятого серпня з території Росії обстріляли Есманську громаду, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Стріляли з мінометів, одинадцять влучань. Також вранці росіяни відкрили вогонь по Юнаківській громаді. Обстріли вели з мінометів та ствольної артилерії – сімнадцять влучань. Хотинську громаду теж обстрілювали з великокаліберного кулемету. Втрати російських військ станом на дванадцяте серпня. Особовий склад – сорок три тисячі двісті осіб. Танки – тисяча вісімсот сорок дев'ять одиниць. Бойові броньовані машини – чотири тисячі сто вісім одиниць, дев'ятсот сімдесят п'ять артсистем, двісті шістдесят одна реактивна система залпового вогню, сто тридцять шість засобів протиповітряної оборони, літаки – двісті тридцять три одиниці, сімсот сімдесят вісім безпілотних літальних апаратів, сто дев'яносто три гелікоптери, збито сто вісімдесят п'ять крилатих ракет. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі двадцять одна одиниця, спеціальна техніка – дев'яносто одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів.
Від Славгорода до кордону з Росією всього три кілометри. Через таку незначну відстань мешканці цього села і чують, і бачать, і відчувають обстріли ворожої артилерії. Зокрема, про це свідчать п'ять вирв поблизу двору пані Олени. Одне з влучань якраз біля паркану дворища жінки. Обстріл стався десятого серпня.
Бігла з города і до сусідів забігла. Ось недавно чули, стріляють десь. Забор, криша тече у дирках уся. Не там, з тої сторони. Машину не зацепило, тут вийшло, що якось ворота просто приоткрила і все.
Демонструє жінка пошкодження, які має на своєму обійсті.
Криша ось, і вже в хаті протекло у нас. У вікно воно. Вон, бачите?
Дісталося й козлу Борису. Після останнього обстрілу він шкутильгає. Вирви є як на земельній ділянці пані Олени, так і в садку її сусіда. Дісталося також цьому будинку. Господаря вдома не було. Серед шкоди, яку заподіяла російська сторона, вибиті шибки, дірявий дах та напівзруйнована огорожа. Перепало іншій родині славгородців.
Раз вдарило нічого, а другий раз теж осколки всі по дворі. Як воно мене ще хоч не ранило, я не знаю. Онучка успіла в погріб забігти, а я ж І іду по дворі, ще стала і ди- роздивляюся, думаю, що воно шарудить отаке во. Воно ж то бахкотить. І вже як ходиш больний, понімаєте, трошки одійшов і по, і по новій починається.
Показали господарі, якої шкоди їхньому домоволодінню заподіяли вояки сусіда-агресора.
Оце осколки, он, желізо. Ото. Тут он вікно вибило осколком. Отут дірка була. Я й не, не обратив внимання, тоді Даша сказала, це ось дірка.
Росіяни обстрілюють господи славгородців уже не вперше.
Терпимо, крепимося. А далі хто знає, що воно буде. В погребі сидимо. І то, що чуть а, понад головами летить все. А з весни там восьмого марта у нас три аж на городі розірвалось. Так по пояс було, ями такі три на три.
За словами пана Олексія, ті вирви загребли й на їхньому місці вже дозрівають кавуни.
Є можливість же уїхати усе, а не хочеться відсюди виїжджати і все. Вчора страшне таке було, що е, не знаю, думали, що вже все, не воскресать, тому що там же ж упала эта, снаряд чи хто зна що там. Е, так, ну, аж осколки ж летіли аж на нашу хату, тому що я була в кухні, закривала, а потім дивлюся, думаю, що таке, бріз, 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 бріз. Ага, а воно, але осколки, я швидше ж той. У мене, а в мене як я волнуюся, я зразу, у мене ноги відказують і все, не можу дойти до погріба. Той на городі кричу криком, а він теж в мене ноги каже, я занімів, не знаю, куди йти. Ну, ну, в общем, страх такий перенесеш, оце і все.
Любов Пилипівна каже, що нерідко вони разом із чоловіком сидять у підвалі по півдня. Краснопільська громада, словами Ірини Юхти, неодноразово обстрілювалася росіянами.
Прикордонні села нашої громади постійно зазнають обстрілів із боку Російської Федерації. Днями буквально піддалися обстрілам села Славгород, Мезенівка, Рясне, Грабовське. В деяких селах це є руйнації і пошкодження житлових будинків, господарських будівель, огорож. Також є шкода, яка нанесена місцевим господарствам. Збитки зараз ми підраховуємо. Зараз селищна рада працює над поповненням матеріального резерву. Той матеріальний резерв, який у нас був, ми вже використали, виділяємо кошти для поповнення. Також співпрацюємо з різноманітними громадськими організаціями, програмами, з обласною державною адміністрацією щодо поповнення таких резервів будівельними матеріалами.
Після надходження будівельних матеріалів, за словами Ірини Юхти, їх роздадуть власникам домоволодінь, які зазнали руйнації від рук сусіда-окупанта. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
На позачергову сесію міськради депутати зібралися, аби розглянути одне питання – внесення змін до інвестиційної програми ТОВ «Сумитеплоенерго». Перед голосуванням про підготовку до опалювального сезону звітував директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба. За його словами, сім основних управителів обслуговують вісімсот двадцять два багатоквартирні житлові будинки з централізованим опаленням. Наразі вони підготували шістдесят один відсоток від загальної їх кількості. Суми теплоенерго від запланованих заходів виконало шістдесят вісім відсотків, котельня північного промвузла – сімдесят шість відсотків. Рішення про прийняття останньої до комунальної власності депутати прийняли у листопаді минулого року. Тоді «за» проголосували двадцять шість депутатів із тридцяти трьох присутніх. Цього разу обранці знову підняли питання доцільності прийняття такого рішення, адже на підприємстві наразі працює один котел з чотирьох наявних. За словами директора підприємства, нині необхідні гроші, аби відновити ще один резервний котел на ка пе пе ве.
В разі аварійної ситуації третього котла він підхватить обороти і надасть тепло нашим мешканцям. Необхідно двадцять два і п'ять мільйонів гривень.
Будівлі самої котельні, у яких розташоване обладнання, наразі в іпотеці на суму двадцять сім мільйонів гривень.
Іпотекодержатель є ТОВ «Інжиніринг». Відповідно до даного договору є графік погашення заборгованості. Заборгованість складає двадцять сім мільйонів і вже перший транш, наскільки я розумію, був проплачений, тобто сума заборгованості залишається двадцять два мільйони.
За словами директора міського департаменту інфраструктури Олександра Журби, є кілька варіантів прийняття котельні у комунальну власність.
Якщо ми беремо е, е, корпоративні права, то і всі остальні борги будуть переходити. Там, за нашою інформацією, були борги десь в районі трьохсот мільйонів, триста п'ятдесят десь було. А якщо е, передаються нам, переходи майно, то ми забираємо тільки долги згідно ті, які йдуть по закону про теплопостачання, згідно двадцять другої статті. Це за енергоносії, газ. Я ж сказав, що сто вісімдесят два мільйони – це ті, що тягнуться вже роками на ес ен ве о, вони автоматом переходять. І по котельні північного промвузла на сьогоднішній день закриті борги сто мільйонів за спожитий природний газ.
Так скільки коштує сьогодні новий такий котел? Ми говорили з різними фахівцями, називають суми близько там, ну, різні, мільйон, два мільйони євро, але це точно не півмільярда гривень. І це мова йде про нові сучасні котельні, які будуть обслуговувати набагато менше людей, які повністю автоматизовані з великим ка пе де. А ви нам пропонуєте під от таким от соусом, що це все безкоштовно, навантажити на Сумську міську раду собі зараз півмільярда гривень, забрати застарілу на вісімдесят відсотків з непрацюючим обладнанням котельню.
Бюджетна комісія, я думаю, що має збиратися обов'язково і перш ніж профільна.
Вона має вирішувати, чи доцільно це робити, чи ні.
Після прийняття закону щодо не підняття тарифів і не відключення на період воєнного стану ще шість місяців після того, я не бачу смисла вообще зараз брати її, не брати. Хай займаються, їх від газу не відключать, я так розумію. А якщо їх і відключать від газу або нас відключать, то це ж будуть проблеми вже зовсім інші. І все-таки, от ми тут про міні-котельні розмовляємо, а чому ми не розмовляємо все ж таки про індивідуальне опалення? Чому ми не даємо людям право вирішувати самим, як їм опалювати?
Ми розуміємо, що е, північний промвузол буде працювати на газу. Тарифи будуть різні. І на газу сьогодні вартість буде більше, ніж на вуглі. Ми розуміємо, що в перспективі, щоб вирівняти тарифи, нам потрібно буде вкласти кошти в, в нове альтернативне паливо. Той же вуголь, правильно? І щоб перебудувати е, котельню, ну фахівці нам не відповіли, коли ми були на зустрічі у них там. Е, я думаю, що вони поки не прораховували це питання. Але я думаю, що це буде теж не менше двадцяти-тридцяти мільйонів гривень.
Наразі процес перемовин про передачу котельні місту, за словами міського голови Олександра Лисенка, триває, але брати на себе іпотеку за приміщення міська рада не буде. Решту боргів планують реструктуризувати. Мова про сто вісімдесят два мільйони гривень, які ка пе пе ве винна НАК «Нафтогаз».
триста двадцять шість мільйонів. Це те, що вони винні. Їх, їм винні на сьогодні сто п'ятдесят два мільйони. Це і мешканці, це і Сумська міська рада по різницю в тарифах, і також деякі постачальники. З бюджету кошти ми не плануємо виділяти, тому що це окремий суб'єкт господарювання, який буде здійснювати свою господарську діяльність, і там буде прибуток. І за рахунок цього прибутку ми будемо відповідно, якщо навіть будуть там борги, ми будемо відповідну реструктуризацію на декілька років робити, як це ми робимо з НАК «Нафтогазом», може і вони, до речі, так робили з НАК «Нафтогазом» уже біля десяти років.
Ну, в даному випадку. Конкретна війна. Конкретна війна. Як людям пережити? І всі варіанти включаються в план. Не йде питання, що тільки тепло. Да? Шукайте варіанти. Передвижні дизель-генератори для електроенергії, малі передвижні теплові генератори і так далі. Але для цього треба розуміти, який стан в місті і як це ну, в випадку надзвичайної ситуації буде працювати. От такий план потрібен. Просто тепло. Ну, як, як картковий домик складається три ракети, бах і немає. І все.
За словами Олександра Лисенка, поки триває процес перемовин із власниками, після питання винесуть на обговорення депутатських комісій, остаточне рішення прийматимуть депутати. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
У мене був запас. <laughs> Тому що ситуація, яка в нас в країні, у мене завжди запаси для дитини і для мене в бутилках. Все є. Нам вистачило.
Тазик был, и в бутылках была вода. Так что все было хорошо. Я с восьми до девяти работаю, поэтому приходил, а водичка появлялась.
Минулого тижня відбувся порив на водоводі по вулиці Героїв Крут. На місце події виїхала аварійна служба міськводоканалу.
Зробили одну розкопку, зробили другу розкопку безуспішно, тому що далі труба проходила через арку і сідав на неї вугол арки. Тому робота затягнулася до пізної ночі, і бригади працювали. На жаль, не вдалося нам, тому що ніч, глибина, ви бачите, яка велика, закінчити роботи, тому було прийнято рішення подати воду зранку з чотирьох до дев'яти і продовжити далі роботу. Зранку було організовано підвіз води. Трапилось, що одна засувка у нас не дотримувала. Тому було в п'ять годин завдяки зусиллям і зв'язкам директора знайдена засувка аж в Києві, була відряджена машина за засувкою, і в п'ятницю вечором вона вже була у нас привезена.
Майже дві доби без води залишалися вулиці в районі Василівки, дев'ятого-десятого мікрорайонів, Харківської, Прокоф'єва. Водопостачання відновили п'ятого серпня. В ніч з десятого на одинадцяте серпня воду знову відключили. Засувку замінили приблизно за дві години. Наразі основні роботи виконані, масштабних відключень більше не очікується, каже Йосип Тисівський. Він підкреслює, в кожній квартирі обов'язково має бути запас води на випадок екстрених ситуацій, оскільки водорозподільчі й каналізаційні мережі зношені на сімдесят відсотків, і подібна аварія може статися у будь-який день. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в місті розробили схему оптимізації роботи водопровідно-каналізаційних мереж.
Ця програма розрахована на п'ять років. В кінці підведена риска і того два мільярда, запам'ятайте, вісімсот вісімдесят мільйонів. Але, на жаль, за браком коштів, як нам відповідають, такої прищільної уваги мережам не надають. На рік десь шістсот мільйонів. Виділяють десь на заміну мереж ну, до ста.
Як повідомив Суспільному директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба, через воєнний стан видатки на водопровідні мережі скорочені. Коштом місцевого бюджету наразі проводять заміну каналізаційного колектора в районі вулиці Харківської.
Всегда надо иметь запас, потому что, видите, что получается, трубы старые у нас, и постоянно где-то-нибудь рвет. И вот постоянно надо иметь запас, потому что отключают воду постоянно. А за цистернами не набегаешься, далеко очень воду нести.
Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Олена – мама двох дітей – дошкільного і шкільного віку.
Я е, за очну форму навчання. Я вважаю, що дітки повинні один одного бачити, спілкуватися, бачити вчителя, бачити вихователя. Вони краще засвоюють е, матеріал і ну, живе спілкування, воно повинно бути. Але ви знаєте, бачимо кожного дня, що часто бувають прильоти саме по садочкам, по школам, університетам. Тому на сьогодні дуже страшно відправляти діток. Навіть сьогодні чути в місті вибухи, і ну, я переживаю, чи встигнуть вони добігти до того укриття. На сьогодні мені безпечніше, мені ну, спокійніше, коли діти зі мною.
Допоки батьки на роботі, бабусі є позаштатними і вихователями, і вчителями.
Я вважаю, що краще, коли діти навчаються з викладачами, бо, о, як так сказати, око в око, більше дисциплінірує, підганяє дітей. Ну, це в тому случаї, коли буде безпечно для дітей. Якщо в когось є бабушка, там, або такі рідні, що можуть посидіти з дитинкою, це одне діло. А якщо нікого немає і батькам потрібно виходити на роботу, то у них зараз проблема.
Загалом же у Сумах рекомендовано до офлайн-навчання сімнадцять закладів. вісім загальносередньої освіти, сім дошкільної та два позашкільної. Поки невідомо, в якій формі воно буде відбуватись.
На даний момент прийнято рішення, що в двадцятип'ятикілометровій зоні від кордону з країною-агресором, з Російською Федерацією, у нас навчання вже точно не буде розпочинатись в очній формі. Там зараз якраз школи, вчителі готуються розпочати навчання в онлайн режимі. А далі у батьків є вибір, чи вести дитину в школу, чи ні.
На сьогодні розглядаються три форми навчання – очна, онлайн і змішана, але є нюанси. Наприклад, в укритті може знаходитись одночасно не більше, ніж п'ятсот людей. А отже, і в школі на той момент повинно бути теж не більше п'ятисот людей. Організовується навчання у кілька змін, по змішаній формі. Наприклад, деякі класи будуть відвідувати школу у понеділок, середа, п'ятниця. Інші класи будуть відвідувати у вівторок, четвер, суботу. Але жоден варіант не має підтримки абсолютної більшості батьків.
Батьки обирають форму навчання своїх дітей. Вони, вона може бути інституційна, заочна, тобто індивідуальна. Батьки пишуть, один із батьків пише заяву, для себе вибирає форму навчання. Як зараз ми бачимо, було проведено опитування з керівниками закладів освіти, управлінням освіти, тобто класні керівники проводили опитування, то вісімдесят шість відсотків батьків все-таки за онлайн навчання, чотирнадцять відсотків бажають вчитися офлайн.
Відкритим залишається питання відвідування дитячих садочків. За словами профільного заступника міського голови Станіслава Полякова, їх планують залишити на дистанційці. Знову ж таки, через невідповідність більшості з них нормам безпеки.
Я виховую доньку, якій п'ять років. І дуже прошу відчинити, будь ласка, садочки для, хоча б, на мою думку, для того, щоб хоч діти хоч дві години На добу займалися з вихователями, вчили літери, вчили цифри. На даний період часу всі форми навчання змінилися, і батькам також дуже важко приділяти дітям увагу, тому що батьки працюють, бабусі є, є, але вони не, не, не зовсім всі кожного разу можуть підстрахувати.
В рамках безпеки ніяких офіційно оприлюднених рішень про роботу того чи іншого навчального закладу не буде. Всю потрібну інформацію надаватимуть адміністрації шкіл безпосередньо. Оксана Усенко, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. Новини Суспільне. Суми.
У Охтирському молодіжному центрі працює майже десяток людей. Найменшому представнику колективу п'ятнадцять років, найстаршому сорок. Вік завсідників закладу теж варіюється. Його відвідують як діти, так і дорослі. Нині в центрі готують дітлахів до школи. Це одна з ініціатив активістів.
Ми з дітками займаємося різними заняттями. Це і творчі заняття, психологічні тренінги, спортивні заняття, розвиток. От з п'ятнадцятого серпня у нас стартує підготовка до школи.
Гранти, краудфандинг, новітні технології, робототехніка, екологічні починання та ще багато інших активностей реалізовувалися молодіжним центром за ці роки в Охтирці.
Це крута штука, яка дає можливість молоді реалізувати якісь власні ідеї.
Від початку центр створювався як неформальна дружна компанія однодумців. Влада його не фінансувала, усе трималося на ентузіазмі його учасників. Стартували вони у дві тисячі п'ятнадцятому році. З двадцять четвертого лютого кістяк центру почав волонтерити. Шукали та сортували гуманітарну допомогу, годували безпритульних тварин, прибирали місто від сміття. Задля безпеки молодіжний центр перебрався у безпечніше місце. Налагодив співпрацю з ЮНІСЕФ. Зараз волонтери цього закладу допомагають Збройним силам України. У молодіжному центрі в Охтирці побували вже чимало відомих постатей.
Це ми друкуємо на замовлення для нашого В С У ручки для автоматів А К, також ручки переносу вогню різних форматів, тримачі для фонарів, планки Пікатіні, а також тромікси або подовжувачі затвора.
Засновник цього осередку Родіон Дубровка згадує, що народився молодіжний центр сам собою. Спочатку єдналися навколо музики, впроваджували в місті концерти-квартирники, фестивалі вуличної культури. Остаточна ідея центру сформувалася, коли біля міськради намалювали гуртом графіті з українським орнаментом.
Молодіжний центр з'явився як ініціатива молоді. Спочатку ми робили якісь заходи самі для себе. І я подався на такий цікавий проєкт, як «Територія розвитку» від Ахалар.
Громадської організації, де ми навчались писати проекти, створювати якісь власні проекти. І так вийшло, що через там різні навчальні сесії я зрозумів, що нам хочеться зробити саме таку штуку, як простір для молоді.
Працює центр з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до сьомої вечора. Проводять три-чотири заняття щодня. З кінця квітня молодіжний центр відвідала понад тисяча юних охтирчан. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сьогодні у Сумах грали у шахи. На турнір зібрались три десятка спортсменів різного віку.
Серед учасників найбільш поважний вік має Віталій Денисенко. Йому вісімдесят п'ять років і за спеціальністю він фізик. Говорить, шахи для нього і в його віці – це розвага.
Я шахи люблю і все ж життя грав професіонально, займався шахами. А зараз вже я просто, мені цікаво, як в мене вийде, бо, бо гра складна, вона швидка, всього десять хвилин, а треба за десять хвилин і партію зіграти. Ну, і, і встигати, і, і, і ходи робити, і думати.
Про свій виступ на сьогоднішньому турнірі пан Віталій говорить.
Хто його знає, в районі п'яти, можливо, може, в районі п'ять. Не знаю, як там воно. Все залежить від того, як я чи буду встигати, бо дуже мало часу. Я п'ятнадцять прострочував час, оце, я ж ходив вже грав. Мені не вистачало п'ятнадцять хвилин на партію, а сьогодні десять, це дуже мало. Це...
Спортсмени зіграли по сім партій. Пан Віталій набрав п'ять очок і посів третє місце. Перемогу у турнірі з шістьма очками у підсумку святкував Михайло Лемешенко. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Сумські дівчата перемогли литовських хлопців. Гравчині збірної команди України з хокею на траві у Литві провели перший товариський матч у рамках підготовки до матчів відбору на чемпіонат Європи. Суперниками дівчат були хлопці з молодіжної команди Вільнюса. Матч завершився з рахунком одинадцять один на користь українок. Збірна команда України складена з вихованок Сумської хокейної школи. Перша гра відбору на чемпіонат Європи відбудеться вісімнадцятого серпня. Українки цього дня зіграють з командою Італії. Наступного дня наші дівчата зустрінуться зі збірною Литви.